Служба безпеки зібрала нові докази злочинів з боку керівника Черкаської єпархії УПЦ Московського патріархату. На рахунку митрополита це вже четвертий епізод його підривної діяльності проти України. Нагадаємо, торік йому повідомили вже 3 підозри за розпалювання міжрегіональної ворожнечі та заперечення збройної агресії Російської Федерації. Матеріали цих справ скеровано до суду.
Цього разу встановлено, що після оголошення попередніх підозр клірик все одно продовжив поширювати деструктивний контент серед парафіян, чим відкрито насаджав міжрелігійну ворожнечу. Крім цього, він намагався дискредитувати священнослужителів інших конфесій. Ініційовані Службою безпеки України експертизи підтвердили факт вчинення злочинів фігурантом. Наразі на підставі зібраних доказів йому повідомлено ще одну підозру за статтею 161 Кримінального кодексу України. Це порушення рівноправності громадян залежно від їх релігійних переконань, вчинене службовою особою повторно.
Наразі вирішується питання щодо зміни йому запобіжного заходу на більш суворий. Триває розслідування. Митрополиту загрожує до 8 років тюрми. Комплексні заходи з викриття та документування незаконної діяльності клірика проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.